Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би відповісти на таке питання, чи можемо ми у інстаграмі побачити, хто від нас відписався. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ми з вами перейдемо до інстаграму і подивимося, чи є ж в нас в інстаграмі якась функція або якась, я не знаю, утиліта, яка нам дозволить побачити, хто ж від нас відписався. На жаль, у інстаграмі немає жодної кнопки або якоїсь функції, яка б могла б нам показати, яка саме людина від нас відписалася, як воно показує, як до нас хтось підписався. Але в нас все ж таки є в інстаграмі якісь методи, які ми можемо використовувати для того, щоб побачити, хто від нас відписався. Для цього ми можемо саме перейти до читачів. Тобто, якщо ви не знали, то читачі – це в нас така кнопка. Якщо ми з вами на неї натиснемо, то ми з вами перейдемо до списку, і нам, нас будуть показані абсолютно всі читачі, які до нас підписані. Ми можемо тут побачити, і якщо ви хочете, наприклад, перевірити а, якусь конкретну людину, що ми можемо зробити, це просто вписати в пошуку ім'я цієї людини і перевірити, чи вона підписана на наш з вами профіль. А і якщо ми з вами хочемо навіть видалити кого, як ми бачимо, ми можемо навіть когось видалити із наших а, читачів. Тобто у вас так, також є така змога. І я сподіваюся, що я вам дуже швидко показав, як ми можемо побачити, хто ж від нас відписався, як ми можемо це перевірити. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.
What you need, tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need, tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need, tell me, tell me, tell me.